Всім привіт! Мене звати Анна Паламарчук, і я практикуючий психолог. Більше про мене ви можете дізнатися в моєму інстаграмі. Посилання закріплено в описі під цим відео. Ви коли-небудь відчували, що вам не вистачає знань для виконання певного завдання, навіть якщо у вас є теоретична база знань? Насправді це відчуття знайомо багатьом, і воно вказує на синдром самозванця. Тому сьогодні ми поговоримо про ось цього нашого самозванця. Які ж симптоми синдрому самозванця? У вас є таке відчуття, наче ви ошукуєте інших. Вам страшно, що вашу непрофесійність виявлять. Вам важко прийняти власний успіх. Що є ключовим в темі самозванця? Як на мене, є ключовою саме ось ця думка «у мене ще недостатньо знань». І думаючи над цією темою, мені прийшла така ідея, що у мене недостатньо знань – це насправді не про знання, а це саме у мене ще недостатньо практики. Чому так відбувається? Коли у нас є теоретична база знань, але мало практичного досвіду, ми відчуваємо тривогу та переживання, що я не справлюся з поставленими завданнями. Але це є досить природнім, адже ми завжди відчуваємо тривогу, страх, переживання саме перед такими новими для нас ситуаціями, наприклад, перед новими завданнями та задачами в роботі. Мені здається, що саме практика – це ключ до подолання синдрому самозванця. Чим більше ви практикуєте в своїй професії, тим менший стає ось цей ваш самозванець. Так, звичайно, коли ви будете там, наприклад, виходити вже на якийсь новий певний рівень в вашій кар'єрі, знову може періодично з'являтися цей самозванець. Там, наприклад, ви беретеся за новий проект, але це не буде якби весь ось цей період часу. Це може бути тільки ситуативно. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас недостатньо знань, запитайте себе, в мене дійсно мало знань, чи в мене мало саме ось цього практичного досвіду? Почніть з маленьких кроків, практикуйте, навіть якщо це викликає тривогу. Тут саме таким також є дуже важливим це навчитися витримувати тривогу. Для початку потрібно її знизити до такого рівня, щоб ви могли її витримувати. І далі потрібно починати практикувати там в певному вашому напрямку діяльності, поступово витримувати ось цю тривогу. І рано чи пізно вона або зменшиться до такого рівня, що він буде дуже малим, або повністю зникне. І головне пам'ятати, що кожна нова спроба – це крок до подолання якраз таки ось цього вашого страху та переживання. І також на початку своєї професійної діяльності потрібно пам'ятати про такий момент, що коли вас критикують, там, наприклад, як графічного дизайнера, вашу роботу, критикують вас як СММника, як таргетолога, як майстра манікюру. Важливо пам'ятати, що критика вашої професії не означає критика вас повністю. Тобто іншій людині може не сподобатись там, наприклад, ваш продукт, який ви зробили, але це не означає, що людині не сподобалися повністю ви. Є така не завжди на початку шляху, ну не те, що помилка, а така особливість, те, що люди ідентифікують, що я – це я і моя професія – це одне ціле. І важливо про це пам'ятати і це роз'єднувати, адже в житті у нас є різні такі соціальні ролі, в нас є наша професія, ми можемо бути донькою, можемо бути мамою, там, сестрою, дружиною, і це все різні соціальні ролі. І якщо нас критикують, там, наприклад, як доньку або як дружину, як працівника, це не означає, що критикують нас повністю. Це критикують певну там нашу, наприклад, частинку, але не загалом. Чи є у вас таке відчуття, що ви весь час вчитеся дуже багато, але таке відчуття, що цих знань все одно замало? З чим це може бути пов'язано? Нам здається, що наших знань недостатньо до того моменту, поки ми їх складаємо собі десь в пам'яті, складаємо їх в себе та не ділимося ними світом, не проявляємо їх в зовнішній світ, там не розповідаємо нашим, там, наприклад, друзям про наші знання, там, в Інстаграмі не ділимося, в інших соціальних мережах, не працюємо в тому виді діяльності, з якого в нас є ці знання. У мене також періодично з'являється ось це відчуття. І нещодавно, коли я готувала прямий ефір в якості спікера на марафон, я писала текст на рахунок самооцінки. І, здавалось би, я мало знаю про самооцінку, але коли я почала писати саме текст, я зрозуміла, скільки різних є сторін в цій темі, зі скількох можна кутів підійти до неї і наскільки можна всього багато підсвітити. І якби я так і сиділа і читала би десятки книг на тему самооцінки, мені б так далі і здавалося би, що в мене недостатньо знань або замало на цю тему. До того моменту, як я б не почала би переносити свої знання на папір або ж розповідати про них. Чим же відрізняється те, коли ми просто вчимося і коли ми це починаємо проявляти в зовнішній світ? Коли ми ділимося своїми знаннями, досвідом, ми маємо змогу подивитися на них зі сторони, тобто подивитися на них саме з позиції спостерігача та об'єктивно оцінити, чи замало цих знань, чи їх достатньо. І позиція спостерігача – це дуже важлива навичка по життю для того, щоб об'єктивно оцінювати різні ситуації, і вона є такою доволі важливою для освоєння в психотерапії. Не бійтеся ділитися своїми знаннями з іншими людьми.
Адже вам здається, що ви знаєте замало, але іншим людям, які не знайомі з цією тематикою, буде здаватися, що це якийсь такий новий, зовсім інший світ. І вони зможуть підчерпати для себе дуже багато нового та цікавого і корисного. Не бійтеся самозванця, нехай він боїться вас. У яких людей синдром самозванця сильніший, ніж в інших? Це, звичайно ж, у перфекціоністів, у людей, для яких дуже важливо робити все ідеально. І тому тут також дуже важливо дозволити собі зробити не ідеально, адже там на початку нашої професійної діяльності це нормально робити помилки. І потрібно сприймати їх як певний такий крок на шляху до успіху. Тобто успіх без помилок, він неможливий, тому що ми на них вчимося, так ми і отримуємо свій досвід. Повертаємося до перфекціоністів. Вони мають достатньо високі стандарти до себе, і їм здається, що те, що вони роблять, цього недостатньо, навіть якщо об'єктивно вони успішні. І вони можуть відчувати, що кожна така маленька навіть помилка підтверджує ось цю їхню неідеальність. І тут потрібно саме працювати над тим, щоб дозволити собі робити не ідеально, а саме робити достатньо добре. У нас є такі тривожні нав'язливі думки, що ми думаємо, якщо ми зробимо не ідеально, то це дуже сильно вплине на ситуацію. Але насправді поставте собі запитання, якщо я там цей проект зроблю не ідеально, чи змінить це загальну картину? Чи сильно це вплине на зовнішній світ, на моє життя? І дайте собі чесну відповідь на це запитання. Також синдром самозванця набагато сильніший в тих, хто тільки на початку своєї професії. Тільки починають, нещодавно отримали освіту, тільки починають рухатися в цьому напрямку. І в них є ось це відчуття некомпетентності, те, що я ще знаю недостатньо, вмію недостатньо і думаю, що я не зможу справитися з великим обсягом роботи. Ну і також люди, в яких нестабільна самооцінка. Вони не вірять в свої здібності та досягнення, що також впливає на достатньо ось цей сильний, скажімо, ступінь синдрому самозванця. Ще також важливо додати про те, що синдром самозванця, він насправді є у всіх людей, але просто в деяких він дуже сильний і він заважає рухатися, а в інших людей він помірний, тобто такий, який можна витримувати. І ваша задача при роботі з самозванцем – це знизити тривогу та переживання до такого рівня, щоб ви могли рухатися, незважаючи на них. Як з цим працювати? Наприклад, у вас є страх, те, що до вас прийде клієнт, і ви не будете знати, що з ним робити.
Ви берете, уявляєте цю ситуацію, ніби це вже так сталося, і розкручуєте її подетально, розглядаєте, що буде, якщо там прийшов клієнт, ви не знаєте, що йому сказати, ви розгубилися, що буде найгіршого, якщо це вже сталося, що ви будете робити далі? І розглядаєте найгірший розвиток подій. І, відповідно, коли ви вже будете знати, що ви будете робити, якщо станеться найстрашніше, це буде, відповідно, знижувати вашу тривогу. Аналізуйте свої думки. Намагайтеся виявляти, чи насправді вони об'єктивні, ось ці ваші страхи, який відсоток того, що вони стануться. Також дуже важливо навчитися відслідковувати свої досягнення, говорити собі «я молодець». Можете взяти собі такий щоденничок, завести, зошит, блокнот і почати записувати ваші досягнення. Досягнення – це не обов'язково щось таке дуже глобальне. Там, наприклад, ви закінчили навчання по своїй діяльності, по своїй професії. Записуєте це у блокнот. Там, наприклад, у вас вже там було перших декілька клієнтів, або був перший клієнт. Ви це записуєте. І регулярно потрібно також переглядати цей список і дивитися, що дійсно є дуже багато того, що ви досягли, і ви вже якби не на початку. Також дуже важливо навчитися приймати компліменти від інших людей і брати їх на свій рахунок. Також в цій темі доволі допомагає спілкування з колегами, адже вони бачать вашу роботу та зможуть підмічати вам, віддзеркалювати ваші сильні сторони та ваш потенціал. Як я працюю з цими ситуаціями саме в психотерапії як психолог? Одним з таких важливих етапів це є робота з самооцінкою та з впевненістю в собі та в своїх навичках. І доволі часто є якась така одна або декілька ситуацій достатньо травматичних, які вам запам'яталися з минулого, в яких вам вказали на вашу неідеальність, на ваш якийсь недолік, слабку сторону. І в цей момент ви подумали, що у вас не вийде. Не вийде досягти того, чого ви хочете, бо ви гірше там, чим хтось, у вас там нема такої навички, як потрібно. І в терапії ми шукаємо саме ось такі моменти і працюємо над ними, розбираємо їх та аналізуємо. І після цього ваша психіка, вона починає ці ситуації самостійно перепрацьовувати, і у вас також, відповідно, автоматично і піднімається впевненість в собі. Тобто ви розбираєте цю ситуацію і бачите, що те, що ви тоді її інтерпретували так, що в мене не вийде, насправді це було не об'єктивно. І та людина, яка якби образила вас, це було не про вас насправді, а було про цю людину та про її невпевненість, про її заздрість, та про її якесь незадоволення своїм життям. Також дуже важливо, що ви отримуєте в психотерапії, так це підтримку і віддзеркалення, саме віддзеркалення ваших сильних сторін. Психолог – це не тільки про роботу з негативом, це також про підсвічування вашого потенціалу, того, що ви справді зробили класно, що у вас виходить добре. Психотерапія – це також про любов до себе, про самореалізацію та саморозвиток. Ну і, звичайно, ми працюємо якраз з ось цими ось страхами та негативними думками стосовно вашої діяльності, стосовно того, що ви боїтеся, що у вас недостатньо знань, що раптом станеться щось таке, де викриють цю вашу непрофесійність. Ми розбираємо ці ситуації і працюємо з ними. Тому запрошую вас до мене в терапію, якщо ви відчуваєте, що у вас є така проблема і потреба її вирішити. І посилання для запису закріплено в описі під цим відео. Також у мене є свій телеграм-канал, де я доволі часто ділюся корисними техніками, методиками та цікавою інформацією. І також можете знайти посилання в описі під цим відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропускати наступні цікаві відео. Пишіть в коментарях, які ідеї з цього відео вам відгукнулися та ваші думки на тему самозванця. Також можете писати в коментарях ваші питання або якісь ваші особисті ситуації, і я буду в наступних відео їх розбирати. На сьогодні будемо завершувати. До наступної зустрічі!